Час новин на TV4 про головні події краю наприкінці тижня. Далі у випуску новин. тридцятого травня у більшості тернопільських шкіл пролунав останній дзвоник, який сповіщає про завершення навчального року та початок літніх канікул. Святкове дійство пройшло і в початковій школі «Ерудит». Наша знімальна група відвідала навчальний заклад, аби показати, як хлопці та дівчата поєднали святкування з благодійною метою – підтримкою сімей загиблих захисників, а також тих, хто продовжує стояти на захисті країни.
На шкільному подвір'ї Тернопільської початкової школи «Ерудит» людно. Вчителі та учні урочисто відзначають завершення навчального року. Попереду у цих хлопців та дівчат очікувані літні канікули.
Сьогодні в школі початковій свято, всім на відпочинок вже пора йти. Наберемось сил, повернемось в школу. Але мама каже, спершу підрости.
Під час останнього дзвоника в навчальному закладі провели благодійний концерт на підтримку захисників і захисниць третьої штурмової бригади. Адже діти, вчителі та батьки добре розуміють, наскільки це важливо в нинішній непростий час.
Бажаю, щоб назавжди і віднині жили в єдиній Україні, щоб нічого не боялись, щоб життю всі посміхались.
На сьогодні понад двадцять батьків учнів цієї школи боронять Україну. У своїх танцях, піснях чи віршах хлопці та дівчата старалися передавати ті події, які зараз відчуває кожен українець.
А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани.
Ми кожного разу підтримуємо бійців, різних бійців, наших захисників і стараємося допомогти так кожному по можливості. Міська рада опікується цією бригадою, освіта міста Тернополя завжди їм допомагає, і ми доєднуємося до такої спільної роботи.
Також благодійний виступ школяри присвятили сім'ям загиблих героїв, які є в навчальному закладі. Міра Коваль, учениця початкової школи «Ерудит». Тато дівчинки Михайло Коваль загинув дванадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в Донецькій області. Ворожий дрон влучив автомобіль, де перебував боєць. Дівчинка з ніжністю та любов'ю згадує про батька.
Для кожного обіду я йду до тата і розмовляю з ним, що я хочу до нього на руки. Я розмовляю про мій день, як я провела свій день, який в мене настрій. І потім я молюсь за нього з моїми однокласниками. Я його дуже сильно люблю та поважаю.
Два роки тому на війні втратила свого рідного батька Каміла. Тарас Польний загинув під час виконання бойового завдання в Бахмутському районі.
Дякуємо, що він був в нашому житті. Ми дуже вдячні. Завдяки йому я, напевно, дуже класно виросла. І завдяки йому ця дівчинка просто буде чудовою, чудовою людиною, тому що в неї дуже багато від батька. Вона, вона дуже добра, чуйна дівчинка, і в неї дуже багато емпатії.
Вчителі, учні та батьки мріють жити в мирній країні, без повітряних тривог, втрат і війни, де діти зростають у безпеці, а батьки повертаються додому.
Ми співаємо про добро, побажання щирі, щоб усім завжди жилось в злагоді та мирі.
Викрити стратегію тютюнової індустрії та запобігти нікотиновій залежності. Напередодні Всесвітнього дня без тютюну в Тернополі провели просвітницький захід «Куріння чи здоров'я – тобі обирати». На акції розповіли про тактики приваблення до паління та методи відмови від цигарок. Які рішення сприяють зменшенню тютюнопаління, дізнавалась наша знімальна група. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, щороку від вживання нікотинового диму помирають передчасно понад шістсот тисяч людей. В середньому одну сигарету викурюють в десять затяжок за п'ять хвилин. О, під час цього процесу тисячі шкідливих хімічних речовин проникають до організму. Окрім цього, зазначають, що легкими цигарками курці завдають собі ані трохи не менше шкоди, ніж любителі міцнішого тютюну. Запобігти нікотиновій залежності та розкрити стратегію привабливості паління намагаються лікарі Тернопільського обласного центру контролю та профілактики хвороб. Саме тому в місті організували акцію «Куріння чи здоров'я – тобі обирати», яку присвятили Всесвітньому дню без тютюну.
Сьогодні, проводячи таку акцію, ми говоримо про те, що тютюнопаління є шкідливе для організму. Тютюнопаління викликає ряд захворювань, як хронічних, аж до онкологічних захворювань. Кожен курець собі вкорочує життя на кілька хвилин. І кожен курець сьогодні, прослухавши нашу інформацію, може просто прорахувати, скільки пачок на день він використовує і на скільки часу він собі вкорочує життя за день, за тиждень, за місяць, за рік.
Оксана Чайчук зазначає, що окрім інформування населення про шкідливий вплив тютюну, необхідно також ухвалювати відповідні законодавчі рішення. За даними МОЗ, темпи зниження рівня куріння в Україні поступаються європейським. Останнє дослідження, проведене у дві тисячі сімнадцятому році, показало, кількість курців в Україні зменшилася лише на шість відсотків, тоді як у країнах Є С – на дев'ятнадцять відсотків. Щоб посприяти мінімальному вживанню тютюнових виробів, у дві тисячі двадцять другому році підписали закон про заборону куріння в громадських місцях.
Хотілося б, щоб населення знало, щоб люди знали, що громадськими місцями вважаються зараз навіть і автобусні зупинки чи зупинки громадського транспорту, не тільки заклади громадського харчування, чи кінотеатри, чи театри.
Окрім цього, нещодавно Володимир Зеленський підписав закон, згідно якому середня вартість пачки сигарет зросте на сорок гривень. На таке рішення люди відреагували по-різному.
Менш курить буду, мабуть.
Ви будете продовжувати це якось вплине на те, що ціна на цигарки зросте?
Ну, звісно.
Будете менше курити?
Так, м- мабуть, може, навіть бросать буду.
Я позитивно ставлюсь до цього законопроекту, я би також його підтримала. Усі європейські країни мають дуже високі ціни на алкоголь і е, тютюн. Нічого, якось звиклися, живуть і здоровіші, тому я за.
Чесно кажучи, важко відповісти. Я взагалі не вважаю куріння це щось адекватне, тому що це дуже великий удар по бюджету в першу чергу, <laughs> якщо вже впустити момент зі здоров'ям. Тому я думаю, що це мав би бути дуже хорошим поштовхом для того, щоб кинути палити.
Щоб збільшити кількість курців, виробники тютюну вдаються до різних методів. Зокрема, це використання стильного дизайну пачок сигарет та нікотинова продукція у вигляді цукерок. В такий спосіб вдається створити ілюзію безпечності паління. Важливо пам'ятати, кожен із нас несе особисту відповідальність за своє здоров'я. Володимир Зеленський переніс День захисту дітей на іншу дату. Відтепер його відзначатимуть двадцятого листопада, у Всесвітній день дитини. Відповідний указ президента України тридцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року оприлюднили на офіційному сайті Офісу глави держави. Зокрема, рішення прийнято з метою посилення та об'єднання зусиль міжнародного співтовариства, спрямованих на захист прав і найкращих інтересів дитини, зазначили в документі. Коли навчання – це гра, а розваги – нагода дізнатися важливе. У парку імені Тараса Шевченка до Міжнародного дня захисту дітей провели захід для юних тернополян. На місці облаштували десятки інтерактивних локацій – від творчих майстер-класів і квестів до знайомства з професіями рятувальників і криміналістів. Але головне, діти не лише розважилися, а й говорили про серйозне – права, безпеку та довіру до дорослих. Як усе відбувалося, розповідаємо далі у сюжеті.
Подивимося, хто там є.
Керували безпілотниками, проходили квести, розписували пряники й шопери, знайомилися з поліцейськими собаками. Саме так у Тернополі пройшов захід, приурочений Міжнародному дню захисту дітей, який до дві тисячі двадцять п'ятого року святкували першого червня. Простір свята організували у форматі великої інтерактивної зони з понад двадцятьма локаціями. Діти могли спробувати себе у ролі рятувальників, поліцейських, художників, дослідників і водночас більше дізнатися про власні права, обов'язки та важливість безпеки.
Я малюю шопер, вибрала малюночок з пташками, з горобцями.
І буду зараз малювати маркерами трафарет. Я малювала картини воздушним пластиліном. Зараз зробила, мені зробили вату і зараз малюю шопер.
Зараз ми проходимо квест, нам дали маршрутний лист, це досить цікаво, казали, що будуть якісь подарунки. Загалом дуже цікавий захід, є собаки, різні веселощі. Можна попробувати постріляти себе в тир і, можливо, навіть знайти своє призначення у ролі поліцейського.
Пробували вже всякі різні смаколики. Хочемо ще, проходимо зараз квест, потім ще хочу намалювати шопер і багато всього іншого.
Поруч із розвагами і важливі знання. На правовій станції «Знаю свої права» дітям у формі гри розповідали про Конвенцію О О Н, пояснювали, як розпізнавати порушення і куди звертатися по допомогу. На локаціях було й чимало практики. До прикладу, криміналісти демонстрували, як працює їхнє обладнання, знайомили дітей з три де-сканером та показували, як знімають відбитки пальців.
Ми сьогодні показували, як дактилоскопувати людей. Тобто ми на кожній дитині, яка підходить до нас, хто мав бажання, ми їм проводили дактилоскопування пальців. Зокрема, кожна людина має відповідні візерунки, порошок, пензлик, який набирається, і плівка, на яку вилучається відбиток.
А неподалік – аніматори, глітерні тату, солодка вата, розфарбовки.
Це діти мають такі, роблять якби розфарбовки, заліплюють пластиліном повітряним, також є глітерні тату робимо і солодка вата, можуть навіть батьки собі взяти печення, відпочити. Оскільки війна і діти все одно вони не мають такого повноцінного дитинства, якого би ми хотіли їм дати. І ми мусимо їм давати щось, якусь радість в тому житті.
Діти мали нагоду поспілкуватися з поліціянтами, рятувальниками, психологами і соціальними працівниками. На інформаційно-розважальних локаціях їм розповідали і про булінг, довіру до дорослих, безпечний інтернет. І хоча захід створений як свято, його головна мета – нагадати, що кожна дитина має право на безпеку, турботу й любов. Адже саме з цього починається щасливе дитинство, а з нього і впевнене майбутнє.
На цьому новини завершуються. Бажаю вам гарно підготуватися до літа та пам'ятайте, що кожен день – це новий початок.